Одягнімо вишиванки, друже, хай побачить українців світ, молодих, відважних, дужих, у єднанні на 100 000 літ.
Вишиванка – символ батьківщини, дзеркало народної душі, в колисанці купані хвилини, світлої тривоги у вірші.
День вишиванки – це великий день, бо люди згадують сім'ю, родину, як шила мати і вела пісень, сорочку гарну вишивала сину, лягав собі узор на полотні, а мати шила і думки вплітала, так долю вишивала день при дні, щоб добра доля сина не минала. А як же вишивала рушники і дарувала дітям на дорогу, щоб діти подолали всі шляхи і верталися до рідного порогу. В тих вишиванках думи і пісні, про щастя мрії, туга за синами, тривога вічна, гарні дні ясні, до Бога звернення, молитва мами.